Пастка, в яку багато хто з нас потрапляє або наприкінці року, або у січні. Вітаю, мене звати Олександра Алексюк. Я психолог-сексолог, клінічний психолог, супервізор та викладач. Зараз у нас січень, і ми всі опинилися, знаєте, в такому епіцентрі марафону успішності. Соцмережі просто майорять ідеальними подорожами, да, десятками якихось прочитаних книг, хто вже там вивчив англійську, наприклад, да, про якісь закриті проекти. І в цей момент багато хто з нас може відчувати, да, замість святкового настрою або такий відчай, да, якусь, можливо, тривогу, або навіть сором за те, що я зробив недостатньо. Сьогодні я хочу з вами поговорити не просто як психолог, да, я хочу провести справжню ревізію нашого мислення. Ми подивимось на підбиття підсумків через призму нейробіології та клінічної психології. Я поясню вам, чому ваш мозок іноді працює проти вас, як працює хімія невдачі і як перехитрити ці механізми, щоб вийти в новий рік не виснаженими, а навпаки наповненими. Отже, ми почнемо із біології. Чому ми так легко забуваємо про 90% зробленого і гриземо себе за 10% того, що не встигли? В нашому мозку працює механізм, котрий називається негативне упередження. Еволюційно наш мозок, він просто не був створений для того, щоб робити нас щасливими. Він був створений для того, щоб ми могли вижити. Тобто для первісної людини було життєво важливо пам'ятати, де вона помилилася і де на неї чекає небезпека. Помилка тоді дорівнювала, навіть смерті. І сьогодні помилка – це невчасно закритий дедлайн, або це невивчена англійська мова, як в мене, наприклад. Але ваша мигдалина – це центр страху в мозку. Він реагує на це так само інтенсивно, як на хижака. І коли ви дивитесь у свій список планів і бачите там прочерки, то відбувається дофаміновий провал. Дофамін – це нейромедіатор, який очікування, тобто да, нейромедіатор очікування винагороди. Коли ми ставимо ціль, ми отримуємо кредит дофаміну. Якщо ціль не була досягнена, мозок відчуває це як фізичну втрату. Тобто рівень дофаміну падає нижче базової позначки. І на зміну йому приходить кортизол, тобто гормон стресу.
І саме тому ми можемо, знаєте, відчувати цей специфічний смуток. І це не наша провина, це біохімічна реакція на розрив між очікуванням і реальністю. Якщо ми подивимось на це з точки зору психології, да, тобто коли ми чуємо фразу «підбити підсумки року», наша психіка рідко це сприймає як турботу. Вона це сприймає найчастіше як перевірку, ну, як такий екзамен. Наче нас посадили за парту і сказали: ну що, покажи, чого ти досяг. <laughs> Чому так відбувається? На жаль, тому що більшість із нас виросли в системі, де нас оцінювали не за шлях, а саме за результат. Тобто у дитинстві помилки рідко були частиною процесу. Частіше це було доказом того, що ти не дотягуєш, ну, що якась Маша краща, ніж ти. Це було про неприйняття і про нелюбов. А любов і прийняття дуже часто путали із досягненнями. І коли доросла людина наприкінці року починає аналізувати життя, вона несвідомо повертається в цю позицію. Я той, кого оцінюють. Да? Життя – це екзаменатор, підсумки – це вирок. І саме тому навіть об'єктивно складний рік психіка часто читає не як мені було важко, а як я погано старався або погано впорався. І у цей момент активується наш внутрішній критик. Не як голос розуму, да, а як такий, знаєте, внутрішній наглядач. І він не питає, що я прожив, да, що я витримав за цей рік. Він питає, чому не більше, чому не краще, чому ніяк там у інших, да, як ми звикли чути в дитинстві. І тут важливо сказати чесно, внутрішній критик не аналізує, він карає. Тому під виглядом підсумків року людина часто робить тотальне знецінення себе. Вона ігнорує контекст, вона стирає власне зусилля. І це не рефлексія, це самокупання. І ще цікава історія – конфлікт двох я. Я, як викладач, часто розбираю зі студентами концепцію, пробачте, Карен Хорні про конфлікт між я реальним та я ідеальним. І підбиваючи підсумки, ми дуже часто потрапляємо в пастку такої, знаєте, самотиранії. Ми виставляємо собі оцінки за шкалою того ідеального я, яке ми самі ж собі вигадали ще в січні минулого року.
Це я не хворіє, не втомлюється, не живе в умовах війни чи блекаутів. Це я просто як функція, а не жива людина. І коли реальна людина, да, ми із вами стикаємось із результатами року, то вмикається таке дихотомічне мислення: або все, або нічого. І якщо я не став ідеальним, ну, значить, я нуль. Але в психотерапії ми знаємо, да, що здоров'я знаходиться в сірій зоні. Окремо хочу також додати, як сексолог, цей внутрішній критик, да, він найсильніший ворог нашої вітальності. Коли ви себе караєте за якусь неуспішність, ваш організм переходить у режим виживання. А в режимі виживання, ну, лібідо та творча енергія, вона взагалі відключається першими. І ви не можете хотіти життя, якщо ви постійно відчуваєте себе недостатньо хорошим там, для нього, да, для неї. І як же зробити підсумки, не, щоб ми не розплакалися з вами. Да? Ось такі мої авторські чіт-коди. Перший – це легалізація контексту. Тобто жоден план не існує у вакуумі. Запишіть те, що ви не зробили, а те, в яких умовах ви працювали, ви виживали. Для України зараз адаптація – це і є найвищий розвиток. Якщо ви зберегли працездатність, стосунки або просто ментальне здоров'я в умовах постійного стресу, ви не просто молодець, ви здійснили нейробіологічний подвиг. Тобто ваша префронтальна кора, вона вистояла під шквалом кортизолу. Це головний актив року. Друге. Оцінюйте не результат, а навичку. Наприклад, ну, не знаю, ви не вивчили англійську до рівня С1 або німецьку, але ви навчилися вчитися в стресі. Ви зміцнили нейронні зв'язки, що відповідають за когнітивну гнучкість. Ну, і результат можна втратити, але змінений мозок і нова навичка адаптації, вони з вами залишаються назавжди. Це дуже важливо. Третє. Це аудит енергії, а не завдань. Замість списку перемог зробіть список того, що давало вам ресурс, де ви відчували себе живими, де ваша енергія зростала. Прям по списочку пройдіться. Да? У сучасному світі успіх – це не кількість грошей, а кількість життєвої сили, яку ви зберегли до нового року. Хочу вам розповісти один приклад.
В мене якось була клієнтка, яка дуже сумувала, що не відкрила власний бізнес у цьому році. Вона вважала рік провальним, гризла себе, але коли ми почали розбирати деталі, то виявилось, що за цей рік вона вперше в житті, а їй було 40+, пішла в терапію і навчилася говорити «ні» токсичним родичам. Ну, мамі в першу чергу. З точки зору соціального успіху, ну, ніби взагалі нічого не змінилося. Але з точки зору нейробіології вона зруйнувала старі деструктивні нейронні, ну прям магістралі, і побудувала нові. Вона створила фундамент. Да? А ми розуміємо, що будувати дім на болоті, ну, взагалі неможливо. І цей рік вона витратила на те, щоб осушити це болото і закласти бетон. Ну, чи це не є успіхом? Це фундаментальний успіх, без якого, ну, бізнес би просто її зруйнував, але трошки пізніше. Так же саме в сексології. Наприклад, якщо пара не поїхала там у якусь відпустку мрії, але навчилися чути потребу один одного, без сварок – це прогрес, який не вимірюється лайками в інстаграмі, але він змінює якість життя кожного з нас, да, кожного дня. Завершаючи, я хочу сказати, головне, ви – це не ваш список справ. Ви – це набагато більше, ніж ваше досягнення. Ваш мозок – це дивовижний інструмент, але іноді його треба калібрувати через любов до себе та раціональний аналіз. І не дозволяйте якимось статистичним даним вбивати вашу самоцінність. Яке б одне маленьке досягнення ви не згадали сьогодні, навіть якщо це просто те, що ви знайшли сили та час подивитися це відео, подякуйте вже собі за це. Ну, а мені напишіть у коментарях одну річ, за яку ви собі вдячні в цьому році, не дивлячись взагалі на обставини. Давайте створимо тут поле підтримки, а не поле змагань. Бережіть себе, свій дофамін та вашу внутрішню дитину.